Шановні майстри-плиточники, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Я впевнений, що щось цікаве та ви взнаєте. До вашої уваги хочу розповісти про гравери Pomogator. Ну, вони здобули довіру у майстрів, дуже багато майстрів користуються ними, але дотепер до мене є питання, а чим же вони відрізняються? Зараз дуже, ну, може, не дуже коротко, але про це розповім. Перше, вони зовнішньо так відрізняються кольором. Бачите, тут чорні, червоні, е, але в принципі воно те саме всередині. Наступне, чим вони відрізняються? Звісно, відрізняються комплектаціями від найпростішої е, до просунутих з багатьма дисками і всім таким іншим. Наступне, чим вони відрізняються, це написами. Написи залежать від компанії, яка їх постачає. Якщо ви бачите Universal Tools, значить це Universal Tools Pomogator. Якщо FixTool, значить це Unitrade. Якщо ось така незрозуміла напис, але якщо її перевернути, почне прояснятися, що це Dinex, постачається Synergy. Ось це оригінальний з Китаю приходить з AliExpress під ось такою назвою. Бачите? Крім того, якщо ви роздивитесь їх більш уважніше, подивіться, тут пишеться триста п'ятдесят ватт. Ну, круто, триста п'ятдесят ватт для такого інструменту. А вже FixTool Unitrade пише чесні сто двадцять ватт під навантаженням, відповідно. Без навантаження я виміряв, вони десь видають вісімдесят ватт. Звісно, давайте спочатку, що входить в мінімальну комплектацію? В мінімальну комплектацію входить сама, сам помагатор, входить площадка для черепашок і, саме головне, три цанги. Звісно, диск, щоб попробувати як різати, е- кожух захисний і з'єднання це між двигуном і редуктором. Хочу відразу звернути увагу, що, звісно, постачальники надають гарантію на цей інструмент, але гарантія надається на заводські дефекти, заводський брак. Якщо ви ріжете плитку там метр двадцять, то повірте, от він на метр двадцять і помре. Е, я виміряв, він приблизно за дві хвилини нагрівається до такої температури, що неможливо тримати редуктор. Тому він призначається для вирізання невеличких отворів. Давайте йому перепочити. Це не болгарка, що можна експлуатувати. Ви комбінуйте, ріжте спочатку Там, де можна прямий різ болгаркою, благо зараз диски є і нуль вісім, і нуль шість міліметра товщиною. А звісно, там, де е, незручно, там, де пере... різ... ну, тоді вже ріжете е, гравером. Так, наступна комплектація. Це я поставив сюди. Наступна комплектація вже йде в кейсі. Е, вона також йде три цанги. Е, також йде площадка, також йде кожух, і вона коштує приблизно чотири тисячі сімсот гривень. Е, поставки від Synergy, Unitrade і Universal Tools в кейсах, вони приблизно е, однакові по ціні, там п'ять триста, п'ять шістсот гривень. Е, вони, в принципі, об'єднує їх тим, що кругом уже дається кулачковий патрон. Е, це вже не залежите ви від цанг, і ви можете закріпити будь-який виріб. Додається різна кількість дисків, тут, наприклад, десять, тут вісім, там п'ять вакуумного спікання і десять гальваніка. Але кругом, саме головне, ідуть ось такі цанги. Цанга – це найкращий спосіб кріплення, ну, різних стрижнів. В неї найменше биття виходить. Ну і, звісно, у всіх ідуть ось такі черепашки, все їх об'єднує. Ну, звісно, однакові кейси, але різні написи. Ось так дуже коротко розповів про ці помагатори. Кому цікаво, різні гравери. У мене на каналі YouTube є різні порівняння. Ми різали, ми... Ну, не то, що все, але ми багато знаємо про них. Що я можу сказати? Це нормальний інструмент. Якщо ви не перегріваєте, він служить. Саме слабке його місце – це редуктор. Коли він виходить з ладу, він практично не ремонтопригодний, скільки я не бачив, його ніхто не ремонтує, його просто міняють на новий. Благо, що вони також є в продажу. Але все це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай зе ес у. А якщо ти не допомагаєш зе ес у, то ти не українець. Слава Україні!